Іспит на громадянську зрілість. 28 жовтня Україна складатиме екзамен із п'яти предметів – відповідальності, чесності, непідкупності, зрілості та сміливості. У цьому переконаний кандидат в народні депутати Анатолій Гриценко. За його словами, нині в державі є ряд небезпечних тенденцій, серед яких фальшування у виборчих комісіях та масовий підкуп виборців у всіх регіонах країни.
100-150 гривень під паспорт з обіцянкою голосувати, із залякуванням, що відеокамера буде стояти в кожній кабінці. Оці стереотипи треба розбити. Треба переконати людей, що продавати свій голос – це продавати своє сьогодення. Тепер в законі є нове положення, якого раніше не було. Воно просте і для людей страшне. Я не боюсь цього слова. Кожен бюлетень, кожен протокол з усіма підписами, з мокрими печатками зберігатиметься 5 років.
Важливий момент, на переконання політика, аби українці зробили чіткий вибір між владою та опозицією і прийняли останню такою, як вона є. В іншому випадку країні не оминути тотальної монополії. Синхронно.
Зараз зріла людина має чіткий вибір – підтримати опозицію. Для того, щоб в країні не було монополії на все. На владу, на інформацію, в економічному вимірі. Подивіться, якщо раніше олігархи і сім'я з великої букви скупали підприємства, то зараз вони скупають і беруть під контроль цілі галузі.
Окрім того, за словами Анатолія Гриценка, об'єднана опозиція і партія «Удар» мають намір визначити спільних кандидатів на парламентських виборах у мажоритарних округах. Перемовини завершаться не пізніше 14 жовтня.